Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Доїхали крайні дві скоби буксирування, які продаються готові, це дев'ять з половиною тонн. Мені за пільговими умовами їх віддає компанія ЛОАД-ТЕХ. Щиро дякую цій компанії, вона вже тривалий час підтримує мені. Мене надає мені такого плану от речі на пільгових умовах, різні там такелажні історії. Разом з тим наголошую, їх необхідно допрацьовувати в той спосіб, який от можна бачити на каналі. Я от зроблю цю партію і зроблю окреме відео, як і обіцяв, від А до Я, яким чином допрацьовувати, тому що, повторюся, я на ринку не знайшов готових рішень з цілої купи причин. Тобто ось цей діаметр пальця, він працює на, ну, фактично всій бойовій техніці. Так? Ось такий діаметр працює дуже мало де, і там, де він працює, ну, це вже фактично там танки, танки такими не потягаєш, для танків це заслабке. Відповідно, маємо брати ці скоби і допрацьовувати їх в різні способи. І, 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 і що? Ну, і, відповідно, повторюся, я про це казав неодноразово, оці всі історії з різьбами, гайками, вони в наших умовах не працюють і крапка. А працюють, де вони є, ось такі ось рішення. Так. Все. Зроблю партію, закину в колісний евакуатор, закину собі ще в брем про запас, щоб ділитися. У нас для роботи більш-менш вистачає, так? От, а коли евакуюєш, то я ж кажу, піхота, там, бронегрупа нормально милуються цими речами, теж собі просять для роботи, то матимемо поділитися. Все, зараз ось ці ось елементи мені зварювальники наші поприварюють от сюди, втулочки. Ці пальці залишаються, ну, просто як заготовки для якихось там інших робіт. От, і буде нам щастя, а вам універсальний майстер-клас з усіма розмірами, з усіма параметрами, думками, зауваженнями і поясненням, чому саме так. Дякую всім за підтримку. Ще раз дякую компанії ЛОАД-ТЕХ за підтримку мене і пільги на всілякі елементи такелажу. Разом боремо й поборемо.